Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все <laughs> про своє в'язанечко. Це я. І чуєте в натурі? Фотофони всі падають. Отже, мене звати Оксана, це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про своє в'язанечко. Сьогодні перше відео з циклу відео «Старти. В'яжу, що хочу, осінь на носі». Куди я вас запрошую, можете ще долучитися, осінь у нас довга, але старти лише до вересня. Щотижня ми стартуємо якийсь процесик. Бажано би було осінній, але в загальному в'яжу, що хочу. Тобто в мене <laughs> взагалі іграшка <laughs> на секундочку, прям осінній виріб, правда? Отже, стартуємо щотижня, по п'ятницях випускаємо відеозвітики, що ми там в'язали, як у нас все виходило. І в вересні ми випускаємо підсумкове відео. 4 числа, якщо не помиляюся. Так, в мене стартик номер 1, це ось така ниточка <laughs> і порвана етикеточка. Це Himalaya Velvet. Я вже з нею колись в'язала, 100 грам 120 метрів, 100% чого-то там мікрополіестер. Ось така чудова нитка. Це буде заєць з довгими вухами. Зайців давно не було в мене на каналі. Отже, буде заєць. Гачок 3,5. Ось такий от. Угу. Приступаю до роботи. Як буде що показати, обов'язково з вами поділюся. Поки що, і думаю, що все. Так, дівчаточка, <laughs> проміжне включення. Готові дві топотульки і дві хапатульки. Ось такі ручки-ніжки. Розсипався моток, як завжди в плюшці, ми це все знаємо. Часу багацько, можна і розпутувати, що ж тут, чим зайнятися ще цілий день. Ось такі проміжні результатики. Схема відома, знайома, в'язала вже таких зайок досить багато. Ось, єдине, що складність, що моток в мене один єдиний, і треба буде добряче з вушками погратися, щоб вистачило на зайчика повністю. Ще ні разу не в'язала зайця, і щоб вушка по тій самій схемі в'язалися. Завжди треба або додати, або відбавляти, або чуть-чуть вужче робити, щоб впертися в один моток ниток.
Тому що я не маю таких запасів, що по 2-3 мотки було однакових ниток. У мене всіх по одному. <laughs> Ось, запаси поки що не запаси. Поки що так, під замовлення, тому не накуповую, тому що не маю можливості такої. Ось, тому маємо те, що маємо, будемо впиратися в моточок ниток. Ось, поки що все, далі буде далі, зустрінемося за секундочку. Так, дівчатка, чергове підключення. Ось такий результат вже є. Ну, ще трішки, ще трішки, але вже, як бачите, сонечко на моїй стороні, значить вечір, значить результати вже буду показувати завтра, що є готового. Ось така заготовочка на зайку. Вже є, а далі буде далі. Ниточок вистачить, тому що в'язання тісне, тому я думаю, що з ниточками проблем не виявиться ніяких для вив'язування гарних довгих вушок. Ось такі справи. Я біжу ще трішки пов'яжу, а завтра вранці вже вам покажу, що ж в мене з того всього получилося. Покажу зранку, це означає покажу <laughs> через добу. Вже вечір наступного дня, але помаленьку в'яжу. Вив'язала голову. Боже, які вони смішні, ось це без цих всіх прикрас. <laughs> Це просто інопланетяни. Ну, але нічого. Я впевнена, що кінцевий результат вам сподобається. Ось така заюля. Голова ще майже не набита, як бачите, така ніяка. Ось, тому треба добряче набити голову і залишилися вуха. Ось ця вся ниточка, яка є. Буду в'язати з двох кінців відразу два вуха і наскільки вистачить, на яку довжину, на таку і вив'яжу. Боже, запутуй собі, Оксаню, запутуй. Угу. На таку і вив'яжу. Воно просто таке м'якеньке, таке, угу, хочеться ним погратися. Ось, ще в мене є роздуми на рахунок одівання зайки. Може, я її і приодіну в яке платтячко. Ось, ну ще не впевнена точно, але думаю, що щось таке буде. Ну, поки що хоч би зайку дов'язати. Отже, два вуха. Ну і набити гарну голову. А тоді вже оформлення і щось будемо робити схоже на зайця. Ось, ну добре, такий результат в мене є. Вже, певно, крайнє підключення буде в четвер, щоб в п'ятницю випустити відео. Думаю, що так десь буде. То я думаю, що я до четверга постараюся вуха точно дов'язати, тому що Дещо собі накидала додаткового, ну, будемо старатися. Ось, тому зустрінемося в наступному включенні, я вже там буду відповідати на питаннячка і сподіваюся, що покажу вам готову заюлю. Дуже на це сильно сподіваюся, бо <laughs> я собі не уявляю, як я планувала робити тиждень стартів і в'язати це все за один день. Просто не уявляю, тому що тут навіть за тиждень одну іграшку зв'язати нема коли. Ось, ну, але все так не буде, буде краще. Поки що добре хоч так. Є ноги, руки, попка, голова. Це вже супер багато. Ось, тобто зустрінемося за секундочку і там вже подивимося, що ж з того всього вийшло. Так, отак от плануєш собі, плануєш, а все виходить так, як виходить. Вже сьогодні п'ятниця, сьогодні ранок, я вже збираюся на роботу, швиденько знімаю те, що маю, а результати вже побачимо, коли побачимо. Заюшку я закінчила, зробила утяжечки, треба ще все вишити. Лишила ниточки на пришивання вух. І ось мої вуха з тих ниточок, що залишилися. Ось так от. <laughs> Тут треба тільки чікнути, закінчити петлі, підклеїти ниточку і вуха готові. Рівно один моточок ниток у мене на це все пішов. Отже, трішки вийшло неакуратно, тому що поспішала і петлі підйому робила завеликі. І не знаю, чи мені залишати так, чи обв'язати якоюсь іншою ниткою. Такого самого кольору я вже не маю. Маю трішки інші відтінки сірого, а може це зробити взагалі розовим кольором до носика. Тому пишіть, тому що я ще поки що закінчувати не буду цього зайченятки. Це замовлення аж на грудень, час є, але пишіть, як ви думаєте, розовим, сірим чи взагалі не чіпати. Ось такий в мене був старт в нашому з Вікою старті, тижні, це не тиждень, це місяць стартів. Осінь на носі, в'яжу, що хочу. Отже, Віка, це я маю на увазі Україночка в'яже зв'яжемо тренди, ви ж її знаєте, так? Проходьте до неї і до всіх наших дівчаток по хештегу. Списку не складали, тому що насправді деякі дівчатка не кожен тиждень будуть випускати старти, деякі дівчатка ще не впевнені, чи будуть випускати. Щоб нікого ні до чого не зобов'язувати, знімаєш, ставиш хештег, випускаєш відео. Не знімаєш, щоб люди дурно не переходили по посиланнячку і не чекали там відео, а відео нема. Тому по хештегу проходьте і дивіться те, що дівчатка випустили, щоб нікого не ставити ні в які рамки, ні в які зобов'язання і ні в які незручні ситуації, тому що дівчатка відчувають себе зобов'язаними, що вони мусять випустити відео, вони мусять, мусять, мусять. Ніхто нічого не мусить, в'яжемо в задоволення. Ось, тому У нас все по хештегу. Так, дівчаточка, є в нас запитання. Хто бажає, може відповідати. Я думаю, що я дам відповідь на два запитання сьогодні. Отже, одне з запитань звучить так: яке ваше улюблене свято? Мої самі улюблені свята – це Різдво і Пасха. Різдво в сенсі святвечір. 6 число, 6 січня – це коли святвечір, це коли сім'я, це коли всі разом. В принципі, в новорічну ніч те саме, але нема такого якогось відчуття саме в новорічну ніч, це просто собі. А от святвечір це так, це емоції, це, не знаю, це для мене саме важливіше свято в світі і саме краще. І Великдень, коли зранку сніданок, та ж коли всі разом. Це просто щось неймовірне для мене і надважливе. Ось, тому, коли я вийшла заміж і треба було на святвечір залишити свою сім'ю і йти в чужу сім'ю, <laughs> це для мене було дуже болючі, насправді, часи. Ось, ну, але так як свекри померли, то вже і не ходиться, але і мої рідні вже померли, і тато, і сестричка, і я втратила дуже багато прекрасних вечорів, на жаль. Ось, тому для мене це самі-самі важливі свята. Ніякі дні народження, нічого немає таких емоцій, немає якихось таких почуттів. Просто звичайний день, ну так, на рік старша, ну і слава Богу. Навіть не на рік, а на один день, тому що за день до того ти була на той самий рік старша. Ось, дні народження дітей, так, класні свята, так, ти щаслива, так, ти переоцінка, спогади, все так. Ну, але от Різдво і Великдень – це просто щось для мене мега неймовірне і мега важливе. Ось, друге запитання таке: ким хотіла стати в дитинстві, а ким стала? Отже, <laughs> в дитинстві я хотіла бути вихователем дитячого садочку. Дуже, дуже, дуже би цього хотіла в дитинстві. Може, навіть і зараз би хотіла, тому що маю в тому якийсь потенціал. Навіть нянею, на крайній випадок, я би була. Ось, але склалося так життя, що коштів на інститут не було. Державне замовлення, як завжди, маленьке. Вчилася я посередньо, я не була відмінницею, я була 4-5. І Тому на державне, та про це ніхто навіть не розглядав такої думки, що я можу йти десь вчитися на вихователя. Але я пішла вчитися на кухаря, я стала кухарем 5-го розряду, і я працювала багато років по спеціальності. Ось, деякий час навіть продавала на ринку панчішні вироби. Це теж мені дуже подобається, бути продавцем, тому що це спілкування. А я це люблю. <laughs> Ось, тому теж мені дуже подобалось бути продавцем. Ну і на кухні робота мені подобалася, але все в міру. Коли тебе використовують по 14 годин, по 16 в добу, і ти маєш один вихідний на 3 тижні, то це вже не робота, це вже каторга для мене, які би гроші там не платили. Хоча, коли я кинула цю роботу і почала шукати іншу по кухарству, я зрозуміла, що нам платили сущі копійки, тому що в Тернополі на той час платили вдвічі більшу зарплату. Але коли ти стаєш в якесь ярмо і ти тягнеш, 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 ти зашорена, ти працюєш круглосуточно, ні з ким не спілкуючись з зовнішнього світу, тобі здається, що це класно. А коли ти вириваєшся, оглядаєшся, знімаєш ці шори, ти розумієш, що ти була в ярмі насправді. Ось, тому вибрала сім'ю, ніякої кар'єри, ніяких мега-заробітків. Мега, ви ж розумієте, ось так от. Коли я пішла в школу працювати прибиральницею і порахувала свою зарплату за одну годину роботи, я порівняла з тим, що я мала як шеф-повар в ресторані, то вийшла зарплата одинакова, ха-ха-ха. При тому всьому, що я бачила своїх дітей, я могла відвідувати їхні свята, я могла бути на Новий рік, на їхні дні народження вдома, тому що не було такого девізу «надіти на пердіти», як було на попередній роботі. Тут таких девізів не працює. Тут ти присвячуєш себе своїм дітям, своєму дому, ти можеш все встигнути, все побачити, жити, бачити свого чоловіка не тільки вночі там, чи під ранок в 6 ранку, коли він йде до господарки, а ти тільки прийшла з роботи. Ось, тому стала я таким великим кухарем. А в результаті я прибиральниця. Працюю зараз на двох роботах, в школі і в меблевому цеху. В меблевому раз на тиждень я прибираю, в школі 5 днів на тиждень. Ось, ну, але самі переваги. Канікули весняні, літні, зимові, осінні – це полегшена праця, тому що діти йдуть на канікули, прибиральниці мають трішки полегшений день, тому що нема кому так сильно аж і смітити. Ось, тому для нас теж такі мінімум канікули полегшеної праці. Ось, і все. Тому ось так от склалося життя. Як складеться надалі, я не знаю. Скажу відверто, якби я заробляла 6 тисяч, так як я зараз заробляю на роботі в школі, моя зарплата 6 тисяч. Якби я заробляла 6 тисяч в'язанням, от коли в мене в дебет-кредит, де я собі записую по в'язанню, буде 6 тисяч, я лишаю роботу точно. Тому що Це ось так от. Але до того дуже далеко, і це взагалі-то в Україні і неможливо по великому рахунку, це просто так, до слова. Ось такі старти, ось таке відео, ось такі мої відповіді на запитання. Буду рада, якщо ви в коментарях напишете, ким ви, хоча б два слова, ким мріяли стати і ким стали. Ось, було би теж цікаво. Отже, в мене заєць ще без хвоста. Говорила, говорила, думаю, що він так гарно тут качеляється, з хвостом він так не качеляється. Він або сидить, або лежить. Отже, а на хвостатого ниточки нема. Хвіст теж буде розовий, так? <laughs> Отже, такі справи, дівчаточка, такі в мене старти. Так, старт маленький, нецікавий, але виходжу з того положення, що маю. Не планувала в серпні стартів аж ніяк, ну, але треба йти на зустріч дівчаткам. Все. Ми зустрінемося завтра в мандрах, у в'язальних мандрах. Тому до зустрічі завтра. Пишіть мені, ким хотіли стати, ким стали. Мені дуже цікаво насправді. А якщо через кому ще напишете улюблене свято, то я вам буду мега вдячна. Все, до зустрічі завтра в в'язальних мандрах. Всім гарного настрою. Па-па-па-па.